Ну, цей стакан точно, точно всім зайде. Дивіться, який трендовий. Лабубу! От такий от малюнок. На сайті ще цих стаканів немає, але в оцій групі, от у нас крафтові стакани зображені, які зображені на сайті, от ми будемо додавати стаканчики Лабубу. От така от чудова серія. Ну, чесно, ще, зараз чесно, ще один візьму. От дуже круто, крутий дизайн. От треба бути в тренді, треба просто дивитися, що зараз подобається нашим людям. Наші, лю- наш, наш народ їсть все, що, що- за що йдуть тренди. От Лабубу зараз в тренді. Упаковка стаканчиків двадцять дев'ять гривень. Це щільний стакан, це не дешева серія, не найдешевша, яку ви хочете бачити по двадцять три гривні. Це крутий, якісний, щільний стакан і ще з таким крутим малюнком. двадцять дев'ять гривень за упаковку, відправляємо по Україні. І в нас повний асортимент. Лабубу тільки зараз, тільки сто вісімдесятий, а також навіть двісті п'ятдесятий, триста сороковий і навіть п'ятисотий повнорозмірний у нас в наявності.